Відбулась подія, яка може дуже сильно вплинути на наші стосунки з Сполученими Штатами, зокрема з Дональдом Трампом, і на хід війни. Спецпредставник Трампа по російсько-українській війні Кіт Келлог відмінив свій візит в Україну, який повинен був відбутися буквально на днях, і заявив, що приїде вже після інавгурації Трампа. Причина не називається, але, можливо, це все ж таки така певна відповідь Трампа на небажання Зеленського йти на умови плану Трампа, на те, щоб відбулася зустріч все ж таки, як планує Трамп, в варіанті трьох, тобто Путін, Трамп і Зеленський, і це, що відбувалося без тих гарантій безпеки у вигляді вступу в НАТО, які хоче Зеленський. І це, можливо, така відповідь. Можлива причина в тому, що Трамп просто не знає, як виходити з війни, і зрозумів, що він цього не зробить за 24 години.